Що на сильному буде забивати? Щоб підбити. Ні, не на сильному. Більярд, який буде цікавий до останньої кулі. Добре, що з... Ой. Кажу, руч, ручна куля в нього. Ручна біла куля. Він її заговорив в перерві, так би мовити. І буде. Ну, слухайте, в середньому файно пакувалося. Не знаю, чому він вирішив. Пф, прекрасно. Чотири дав. Це буде з кия. Готується Владислав, так, замах, декілька замахів, правильна різка, сила, удар, вінт і кулька в лузі. Класно, ну це просто. Своєму супернику потрібно додушувати, так, більярд це сім не вісім. Винт і три з трьох. Молодчага. Обов'язково так. Не можна продовжувати сидіти на кріслі. Але Владислав просто автомобіль. Тут розумні ігри, тут зовсім інша катка. Чи правильне рішення просто, ну це просто катком переїжджає по Андрію, так? Йому потрібно буде або дуже супер відігратися, або забити і, і забивати. Так, продовжує Владислав кидати цей стіл, так. І що ми бачимо? Ми бачимо, ну, слухайте, п'ять, так, плюс, плюс вісім. Це тринадцять куль.